Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. При замовленні трьох мішечків ціна за один буде від тисячі двохсот гривень.
Це просто перейшли до тебе.
Модельки йдуть різноманітні, розміри будуть різноманітні, товщина флісу теж буде різноманітна. Ось ця буде дуже теплесенька і гарний великий розмір. Ось така безрукавочка. Теж буде тепленька.
Перша поставка дві, а друга.
Наступна чоловіча, ось така моделька. Це буде середньої щільності.
Ну що, дивимося бренди?
Далі жіноча моделька з капюшончиком, ось такий ніжно-розовий колір.
А це дитяче. Це дитяче. Да.
Далі такий тедік з вушками.
Адідас. Десь оригінал.
Жіноча така моделька, розмір, я думаю, буде ес ка ем ка. Далі, у, це вже як курточка. Подивіться, яка вона всередині теплесенька. Розмір буде L з капюшоном. Ось така моделечка. Наступна чоловіча, розмір ікс ель, ось така. Тут по нюансику є, що немає бігуночка, або от він є, але його потрібно вставити.
Guess.
В принципі, стан іде дуже хороший, тільки єдине це ось цей нюанс, потрібно ставити замочок.
Це світшотик від Guess оригінальний. Подивіться.
Наступна моделька, такої я ще не бачила. Розмір сорок другий. Ось вона йде без цих, ви зрозуміли. Стан досить-досить класний. Розмір сорок другий.
Далі, подивіться.
Наступна моделька чоловіча.
сім п'ятсот прямому ефірі.
Так, розмір я не бачу. Е, стан хороший, в принципі.
Умійте. Оригінально.
Розмір більший. Наступна йде розмір елічка, і це штраус.
Так, я Та добре, Сергійович. Нема нікого, чуєш?
Ось така моделька.
А скажи мені по цих дитячих брендах, яка там ціна?
Наступна ось такого плану.
п'ятнадцять?
Ця буде дуже-дуже теплесенька. Всередині теж груба. Виглядає, ну, як курточка, в принципі. Далі розмір елічка. Ось така моделька фліска, теж іде більш груба.
п'ять тисяч гривень. Замість сім п'ятсот п'ять тисяч гривень.
Далі розовенька, ось така моделька.
От бачиш? п'ять тисяч стало. Це дякуйте е, Юрію Сергійовичу.
Далі розова, точніше червона така жіноча, розмір есочка.
Він наш лікар.
Далі, вау, оце дуже крутезний батник з такими ведмедиками.
п'ять тисяч гривень, подивіться. Адідас. Без...
Наступна моделька Ліверджі, розмір елічка, чоловіча модель.
Адідас Лего.
Далі ось такого плану. Дивіться, вона теж йде в хорошому стані, але тут з нюансиків її потрібно буде гарно почистити.
Куртка від фірми
Ось.
оригінальна.
Далі, ось ця дуже крутезна, розмір ікс ель, така моделька.
Ральф Лаврен Лорен.
І останнє це безрукавочка ось такого плану. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик.
п'ять тисяч гривень в прямому ефірі. Хто хоче забрати, Адідас.
тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмчиків, сорт перший плюс другий.